Так, всім привіт, друзі! З вами я, отой пінгвінчик і все. Отак, зараз. Отак. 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 Ага, а ти там знімаєш? Да, я знімаю. Все, я там знімаю. О, головне, щоб мене там. То я в першій серії там був великим. Я тепер розділяю, чого Марокко такі узькі. Марокко такі. Ой, хто це у мене ще не був? Ай! Ой, нічого страшного. Да, я за машинку грав. Отак все. Отак, ей! Я що так не управляв? Ну, я теж так не управляв. Да, я зараз отак.
OMG, why is your factory?
Ого, а дальше я тепер все. Так, все граємо. Та все там іде. Подписчики там вже все побачать. Ех, так. А може, це один із вас тут хтось грає, подписчики? Може, це один із вас хтось із підписників збив нас? То ти що так зробив нам? Ну добре, ти ж хочеш поіграти. Може, це не ти. А це ти чи це не ти? В тебе є такий нік чи ні? В тебе, якщо ти такий, якщо це ти, то підписуйся, а якщо не це не. О, і якщо це і не ти, то пиши коментар. Або став лайк. Ой, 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 ой! Фух, я щось там активував, я чуть-чуть не умер.
Так, помните мене, я Рома, я теж цю ігру зараз буду грати.
О, Я вже одну минуту граю тут. Ага. А що там Рома робить? Мабуть, він теж.
Да, я теж загружаюсь, це я, привіт.
О, А, ну, ми вже в іншому континенті, Африці. Я за Марокко тут. Марокко. Я не за Марокко граю тут. Не яка ігра, яка за якісь країни грають, а просто тут про кубики і все. Я, мабуть, самий більший буду. І ти каплюзон і оцей олені лізон, то ви проіграли. А я з цим з пінгвінчиком не проіграв.
Ух, чуть не умер. І ті вставка паузи. Ей, мені показало, що це мій кусочок, але, мабуть, тут такого в ігрі немає.
Якщо тільки грати, тут можна грати синій проти червоного командою.
Ой, ой. Ух, так, я йому великий кусок, я його уничтожив. І великі ще кусоки получив. І в мене тут є кусочки мертві тут, які раніше були живими, то вони тут робили щось мені. А тепер там хтось мені щось робить.
А біля мене нікого немає.
Я вже десь 2 минути знімаю. Фух, чуть-чуть не вмер. Я вже пару разів не вмер. Чуть-чуть. Ах ти, хотів мене красти територію. Так, все.
Хоп.
О, ну я десь половину накупив.
Ні, не повинен, навіть немає 30%.
О, чуть-чуть. Це хто такий? Я вже пару разів чуть-чуть не вмер. Я навіть не знаю, який це раз, мабуть, 10-й. О, це якийсь кубик, він заставляє рекламу нам робити. Нам не треба рекламу ніякої.
Ой, там хтось убився, топ-2 там убився.
Ой, фух.
І я зараз оп, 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 ням-ням-ням, ням-ням-ням.
Отак, все. Отак, отак.
Сир, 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 сир.
Ого, а я щось такий професіонал.
Я професіонал.
А може, ти теж таким професіоналом будеш, Трохота?
Ну, не знаю, мабуть, що да.
О, той кусочок, мабуть, хтось в мене вже вкраде. Ось, ах ти, що ти робиш? У тебе теж є кусочок, ах ти, тут я тобі зламаю кусочок. Отак. А чому ти написав?
Все, його виграв.
А чому ти тут написав свій нік на 11км?
Бо це назва мого каналу.
Все, я.
О,
Мій скін такий, я в першій серії вже б сразу проіграв. Так що ви. Я буду вже отак прокачуватися. Ай! Чуть-чуть не мене не убив той король. Ах ти король, то я тебе уб'ю. Ах, ти будеш знати.
Тут три.
Зараз.
А дивіться, за кого я буду грати.
Я вже сам король.
А дивіться, за кого я буду грати.
А, за За Дід Мороза, а ти в якій локації?
Дід Мороз, Дід Мороз,
Він в.
Косово.
А що це таке Косово?
Дім, объясни їм.
Це така країна, вона сама наймолодіша країна в світі. А якого вона року вона появилась? 2008-го. А чому так давно? Це навіть того жовтого лізуна не було, коли Косово було. Ну, коротше, давай вже все іграти. Отак.
А я топ-2.
Все, отак. Щось великий непонятний, хто тут розбахкався?
Я не Дід Мороз, Не скін, а гриби якісь, полянка.
Та не люблю. Ага, а хто це мене? Ах ти! Це хтось мене територію крадав.
Дім, дивись, хто не топ-2. Кебаб,
А, ну, коротше, все, грай ти. Ти в себе грай, і я в себе. Все. Отак, отак. Це хто за бебі ще грає? Це що, я? Ні. А, ну все, можу цей раз разочок ще пограти і все, бо це ще друга серія.
А хто ваш на топ-1?
А. Добре, не буду плакати вже. Ну все, пока, підписники. Зараз ще. Все, пока, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Пока.
Пока, пока.
Пока, пока, пока.